Я впевнений, що стільки фішок, скільки є в цьому корпусі, ви ще не зустрічали. І я сам, коли почав його тестувати і розглядати, що там всередині і які в нього можливості, був дуже здивований, наскільки все круто продумано, наскільки тут є реально функціональні можливості для збірки і наскільки круто він виглядає. Даний корпус, от реально, якщо ви хочете зібрати собі красиву збірку і до того, щоб було все нормально по температурах, то це реально гідний варіант, тому що тут продумана конструкція, є комплектні вентилятори, тут є можливість продумати дуже класне охолодження. І за рахунок того, що тут корпус, по суті, з металу сітки зроблений, то продуваємість тут буде максимально дуже крута. І якщо брати увагу, наприклад, можливості по корпусу, по розмірам, по середині, як все компонувати, коли ти будеш збирати комп'ютер, ну це буде просто насолода, тому що корпус реально комфортний для збірки. Сьогодні на огляді в мене корпус від компанії A P N X C один. Це корпус в форматі Midi Tower. Тут підійде люба материнська плата, люба відеокарта і все в деталях зараз розповім. Ну а поки що покажу корпус зі всіх сторін. На верхній частині корпусу розташувались кнопки керування, а також роз'єми. З кнопок тут є кнопка живлення, відповідно, включення-виключення П К, є лед індикація навколо кнопки, є окрема кнопка для керування підсвіткою. В даному корпусі, до речі, є хаб, я його покажу. Ви можете підключати туди всі вентилятори і керувати підсвіткою. По роз'ємах тут є три і п'ять джек для підключення навушників або мікрофону, є ю ес бі Type-C і також два штуки це ю ес бі три нуль. Все необхідно є і зручно, що це зверху. Ну і відповідно, якщо подивитись на верхню частину, поки ми говоримо по ній, тут є сітка велика металева, там е, під низом фіксуються три вентилятори. Тут підходять вентилятори як сто двадцять або сто сорок міліметрів. Зараз всередині я покажу, як це виглядає, тому що оця верхня кришка, вона знімається. От я одною рукою зняв її. Подивіться, до речі, на якість металу, на товщину. От дуже хороша якість. І якщо брати до уваги, що тут, відповідно, оце сітка, тобто тут взагалі воно таке, скажімо, трохи тоньше, але конструкція дуже класно зроблена. Мені дуже подобається якість цього корпусу. Всередині можемо також побачити з особливості. Якщо ви хочете прикрутити вентилятори, відповідно, тут є кріплення, відповідно, ми бачимо. Це можна зняти. От просто відкрутили цю штуку, собі зовні поставили вентилятори і назад це поставили. Це дуже реально класне рішення, мені таке подобається. Ну і відповідно, ви коли це все діло поставили, Ставите цю верхню панель наверх і легко це все ось таким чином фіксується. Єдиний момент, що немає тут сіточки от, для пилу. Ну, але взагалі це рішення мені дуже сподобалось. Я багато разів говорив у своїх відео, де я оглядав корпус, що мені дуже подобається, коли скло просто знімається без відкручування якихось гвинтів. Ви просто легким рухом, тут є спеціальне таке вушко, піддіваєте, знімаєте скло, і у вас є доступ до середини. Почистити, щось зробити. Багато хто любить просто лазити всередину свого комп'ютера. І це реально, якщо ви робите часто, це реально зручно. Плюс естетично виглядає тим, що якщо подивитись на скло, відповідно тут не будуть вже ніяких шурупів, ніяких не будуть заглушок. Все так гарно, лаконічно виглядає. Ви в паз, виходить, отут ставите само скло і отак от фіксуєте. Відповідно, тут скло загартоване, товщина його зараз можете оцінити на відео. Реально таке товсте скло. Якщо брати по конструкції, відповідно, є захист по боках, от такий матеріал резиновий. І також є захист знизу, це метал. І тут, виходить, метал плюс вушка, і воно кріпиться ось сюди зверху. Якщо подивитись на внутрішню частину корпусу, то можна побачити кожух, який закриває блок живлення та всі дроти, які будуть у вас всередині. Воно не прозоре, немає сітки, сітка отут. І це хороше рішення, що також це буде вентиляція повітря. Відповідно, не буде нічого перегріватись, якщо це буде ейч ді ді-шники, ес ес ді-шники, якщо ви там кудись їх туди закинути захочете, то відповідно вентиляція буде. І дизайнерськи, знову ж таки, це все виглядає. Зразу можна побачити технічні отвори для підключення, відповідно, передньої панелі, різних кабелів. Тут достатньо місця, щоб провести. Є ось такий захисний кожух, повністю непрозорий, відповідно, щоб сховати дроти від материнської плати. Там місця дуже багато. І плюс, відповідно, ви це все діло сховаєте. Коли я розкрив цей корпус, я здивувався ось такій штуці. Це підтримка для відеокарти. Це реально дуже класне рішення, тому що багато хто продає окремо і купує під відеокарту, відповідно, такий фіксатор, щоб карта не провисала. Ви собі можете регулювати по висоті, я покажу з тої сторони, як це робиться, і просто ставити сюди карту. Це просто, але це реально дуже дієва річ, і, відповідно, карта не буде провисати, і це реально дуже класно. Причому це ж не складно зробити, і однозначно плюс виробникові, що вони врахували таку дрібничку. З цікавого, що я побачив, також є, відповідно, слоти для підключення аксесуарів, відповідно, для підключення компонентів. Вони відкручуються, при необхідності кожен слот можна зняти. Не треба виломлювати. Відповідно, при потребі там що заміни інших комплектуючих, ви собі можете назад поставити певний слот, закрити, інший відкрити. Тобто це, знову ж таки, просте рішення, але це зручно і естетично. На задній частині корпусу розташувався вентилятор комплектний, це на сто двадцять міліметрів, він поставлений на видув, і це логічно, повітря буде гаряче видуватись назовні. Зверну увагу на те, що даний вентилятор має антивібраційні такі подушечки з двох сторін, і відповідно з цієї сторони, там де він зафіксований, також вона є. І це дуже добре. Тобто це змінімалізує вібрацію по цілому по корпусу. Це стосується і цих вентиляторів на передній частині. Тут їх встановлено три штуки по сто двадцять теж міліметрів. Вентилятори мають підсвітку, тут іде два кабелі підключення, відповідно один вентилятор і одна підсвіточка. І це все фіксується, підключається до хабу. Я його також продемонструю, як він виглядає. Якщо подивитись на місце кріплення материнської плати, то одразу можна побачити ніжки, які вже тут є в комплекті, плюс окремо є шурупи і болти для того, щоб плату прикріпити. І до того ж тут також є великі отвори для прокладення дротів і велика відстань достатньо, якщо подивитись, де фіксується материнська плата, то тут є відстань дуже хороша для вентиляторів або для системи охолодження. Тобто реально зверху можна систему охолодження прикріпити, і вона не буде заважати платі. І я думаю, тут буде універсально тим, що ну, багато систем охолодження, які сюди стануть. Якщо говорити про габарити корпусу, то він зовні невеликий. Габарити, до речі, ви можете зараз побачити на екрані. То місця всередині в ньому дуже багато. Це стосується і відеокарти, це стосується і охолодження. Тут достатньо велика довжина, відповідно глибина також, і місця для збірки тут реально багато. Розміри, знову ж таки, ви можете бачити на екрані і вже по своїх комплектуючих дивитись, чи влізуть вони в цей корпус. Я думаю, що влізуть точно. Рішення по кріпленню блоку живлення мені в цьому корпусі дуже сподобалось. Тут є така спеціальна рамка, ви відкручуєте два гвинти, дуже все просто робиться. Зафіксували блок живлення і поставили цю рамку з блоком вже назад. Тобто це максимально просто, не треба тримати з внутрішньої частини. Ви легко зафіксували, туди його вставили і просто закрутили. Рішення з доступом до вентиляторів, тобто до передньої частини, до бокової частини в даному корпусі мені теж сподобалось, тому що ось ця частина, вона знімається, це так просто легко робиться, воно на пазах. Одразу отак от, як віконечко відкрився на фільтр, який закриває передні вентилятори. Ось це діло так все фіксується. Зараз я його покажу вам більш детально. Оця частина, вона також знімається, просто можна потягнути на себе. Мені одною рукою трошки незручно це робити. І от ви знімаєте цю бічну частину. І у вас доступ є до всіх кабелів і, відповідно, для фіксації всіх необхідних комплектуючих. Як показував раніше, ось такі є фіксатори, це, відповідно, регулювання висоти під відеокарту. От ви відкрутили, підняли вище, зафіксували під свій розмір, під свій роз'єм і все. Дуже просто. І таке просте рішення, але карта не буде провисати. На передній частині корпусу знаходиться фільтр-сітка. Сітка, до речі, достатньо дрібна така, і це дуже добре, тобто воно гарно буде фільтрувати пил. При необхідності зняли, почистили, помили. Конструкція пластикова, сама сітка нейлонова. І, відповідно, ось тут можна побачити три вентилятори, вони теж ідуть з підсвіткою, і, відповідно, є також антивібраційні подушки. Ну і ви завжди маєте легкий доступ, навіть почистити вентилятор при необхідності спереду, ззаду, дуже легко. Вентилятори, до речі, тут йдуть по товщині тридцять міліметрів, вони відрізняються від стандартних, це двадцять п'ять міліметрів.
І за рахунок цього повітряний потік у даних вентиляторів краще. Тобто, враховуючи взагалі конструкцію і потужність вентиляторів, то реально залізо, яке ви не обрали потужне, то воно буде достатньо холодне, тому що тут буде класний обдув і класний повітряний потік. Як і казав, в даному корпусі також є ю ес бі-хаб, який підключає в собі всі вентилятори і підсвітку. Ось так він безпосередньо виглядає. Тут одразу все підключено. До речі, є інструкція, в якій сказано все, як підключати, вся схема. Тут є вся купа дротів необхідних, і, відповідно, ви тут все можете також заховати, тому що є місце підкріплення хомутів, є вушка спеціальне, тобто ну, тут місця достатньо багато також для прокладки кабелів, все можна гарно зробити. Плюс до того, що ця сітка, вона також знімається, тут буквально чотири гвинта треба відкрутити, і ви маєте легкий доступ і до блоку живлення, наприклад, і також до задньої частини, якщо ви там хочете щось зробити.
У даного корпусу також є цікава особливість, він виготовлений під майбутній потенціал материнських плат. Це мається на увазі, що в корпусі передбачено встановлення материнських плат нового формату, які із заводу мають підключення з тильного боку.
Висота ніжок в даному корпусі достатньо висока, знову ж таки, є е, хороший отвір знизу для циркуляції повітря, ніжки мають резинки, вони стіл не царапають, корпус стоїть стійко, не рухається. І до того ж на нижній частині можна побачити отаку сітку, теж нейлонову. Якщо зняти, то ось таким чином ви просто тягнете і виймаєте цю сіточку. При необхідності теж її можна почистити, помити. Вона така дрібна-дрібна, тобто фільтрувати буде дуже круто. У комплекті з даним корпусом є ось така інструкція. Якщо сюди подивитися, то тут є вся схема, тобто все можна розібратись. Навіть, як і казав, тут є схема підключення по хабу, так, ось вона. Братись не складно. Якщо брати по комплектації також для збірки додатково, що треба, то тут є от такі хомути на липучках, це дуже добре, їх тут достатньо багато, вистачить на любу збірку. Є також хомути пластикові, гвинти різні, і відповідно ну, проблем не буде при зборці, це точно. Якщо підвести невеликий підсумок, то даний корпус мені дуже сподобався. Як і сказав на початку відео, у нього дуже широкі можливості по функціоналу, тобто по підключенню. Продумана система кріплення під відеокарту, продумана система охолодження, вентилятори потужні. Він дуже круто виглядає, і саме найголовніше, що корпус дійсно зроблений якісно і получиться красива збірка. Однозначно можу сказати, що враховуючи його ціну і, знову ж таки, можливості, це дуже гідний варіант, особливо якщо ви хочете збирати щось гаряче, так? Тому що тут реально получиться достатньо холодна збірка.